Друзі, всім привіт! Компанія FreshAuto вітає вас. З'явилась у нас на майданчику ось така чудова, класна, прикольна новинка. Це значить, у нас Skoda Kodiaq в комплектації VRS, як ви можете собі вже бачити перед вами на камері. Значить, чисто 2020 року випуску, не 19, у вас буде по техпаспорту, чистий 2020 рік випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 176 кВт на 240 кінських сил, на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ 500, 7-ступка, мокра, одна з найкращих та найбільш надійніших коробок в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю VRS, воно все говорить за себе, комплектація дуже крута. Зараз я вам пробіжуся по комплектації, пробіжуся, зроблю заміри по лакофарбовому покриттю приладом, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, того що цей автомобіль пригнаний з Європи, а саме з Німеччини, повністю є в класному стані, дуже доглянутий автомобіль. От, і покажу внутрішній стан цього автомобіля і, звичайно, ціна на цю автівку. Отже, стосовно цього автомобіля. Ага, і ще забув вам, вибачаюсь, друзі, сказати, що саме основне — це пробіг. Пробіг в автомобілі у нас є 96 тисяч. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, в нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту в цьому автомобілі все обслуговувалось, так що, ну, наразі ніяких абсолютно несправностей з цим автомобілем немає. Отже, погнали, біжимо зразу по автомобілю по комплектації. От, щоб ви мали розуміння, що це за апарат стоїть перед вами. Отже, VRS, 20 рік, Skoda kodiaq. Дуже крутий колір, ось цей зараз модний Murano Grey. От. Класний колір автомобілі. Далі маємо Shadowline пакет, повністю чорні, бачите, решітки, дзеркала, накладки. Ось такі пороги прикольні встановлені в даного автомобіля. Бачите, ось так вони йдуть з такими порогами, диски оригінальний VRS розміром у нас, по-моєму, 20 розміром. Так, 20 розмір, резина 255 на 40, літня резина Pirelli Scorpion стоїть. Ось так можете звернути увагу, Pirelli Scorpion. Резина в нас 9 місяць 23-го року, цьогорічна, вона нова абсолютно та резина. Ось з яким ще класним протектором. Так що абсолютно нульова резина хороша. І причому, що ці резини є на всіх колесах однакова. От. Так, далі біжимо по комплектації. Бачите, ще дуже така прикольна фішка в цьому автомобілі є, хто розуміє, знає, є у Audi в S-Line, ось такі на підкрилках отут бризовички, чи що це таке, не знаю, чи вітрозахисники, не знаю, що це воно називається, але ось тут така штучка, бачите, є попереду автомобіля і позаду ось такі, от вони висять. Це тільки лише у VRS є комплектації такі штучки. Так, далі є, погнали, це вам сказав, це сказав. Далі оптика. Оптика, звичайно, тут максимальна, топова. Вона матрична, адаптивна, з функцією вирізання автомобіля з потоку. От, далі біжимо, <clears throat> бачимо, маємо безключовий комфортний вхід. Автомобіль є присутній лише на передніх дверцятах. От, ну і, звичайно, вже по салону. Хто розуміє, значить таке VRS, то все перед вами на камері ясно. Сидіння у нас ковші ВРС з перфорованою алькантарою. Тут по боках карбонові такі вставочки шкіряні стоять. На електриці, на пам'яті у нас сидіння йдуть <clears throat> з такою червоною прикольною строчкою. Ось так воно виглядає, бачите, на кермі вона йде, по сидіннях, на КППшці. От, так що реально дуже все на ось тут картах дверцят. Так що все дуже прикольно, гарно, гармонійно воно дивиться. От, ну і що, сідаємо далі в автомобіль. І що ми маємо? Що ми маємо в автівці? О, до речі, сидіння от сів в автівку дуже класні, комфортні і м'які, м'які, реально класні, м'які сидіння з ярко вираженою боковою підтримкою. Реально гарні, дуже круті сидіння. До речі, автомобіль у нас запускається кнопочкою. Зразу запускаємо, запускаємо. І ось такий вигляд у нас має автомобіль перед вами. Кермо у нас, бачите, також є шильдик VRS, перфорована шкіра, обтягнуте кермо, дуже приємне, прикольно, гарно дивиться далі. Цифрова панелька приладів перед вами, ось пробіг зразу зафіксований, цифрова панелька приладів є. От. Далі біжимо по автомобілю. Зразу підігрів та складання електродзеркал також є в автівці. Потім акустика Kenton, бачите, встановлені шильдики цієї акустики Kenton. Можемо зайти ось сюди. У нас, до речі, в магнітолка у нас Discovery Pro максимальна з навігацією. Ви вже бачите, загрузилася вона. І щодо акустики, вірніше, біжимо, заходимо в звук і бачимо, що в нас є еквалайзер Kenton. Ви собі можете настроїти любі оптимізація Kenton. Можете настроїти собі абсолютно любі настройки, які вам будуть підходити під ваш, як то кажуть, от, під ваші вимоги, бо тут дуже багато є всяких різних настройок. Загалом музика одна з найкращих, преміум вона і дуже реально гарно та класно грає.
Так, далі. Магнітолка, ще раз, у нас повністю вся сенсорна, Discovery, Discovery Pro. От вона йде з різними, дуже багато різноманітних налаштувань у ній є. Далі, що ми маємо по цій магнітолці? Ще маємо, от, по кондиціюванню хотів сказати, маємо в нас двохзонний клімат-контроль даного автомобіля з функцією очищення повітря. Вони тут виводяться на цю магнітолку і плюс дублюється ось тут, от, двохзонний цей клімат дублюється ось тут. Так, далі по автомобілю маємо українську мову, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, навігації, смарт-лінки, Шкода Connect, тобто це все повністю тут є, зображення виводиться, можете собі користуватися, це дуже-дуже прикольна, типу, магнітолка. Так, є цифрова панелька приладів, я вам сказав. Так, далі біжимо, ага, ще через цю магнітолку зайдемо, зараз вам швиденько покажу по допоміжних системах водію, а вони тут абсолютно є повністю всі максимальні допоміжні системи водію, які тільки можуть бути. От, зразу заходимо і дивимося. Тобто, що це є допоміжні системи? Значить, адаптивний круїз-контроль є по адаптивному круїзу. Ось тут є рычажок, який ви можете собі виставляти, адаптивний круїз-контроль є присутній. Далі Front Assist активовано у нас. Це якщо водій не реагує на перешкоду, то автомобіль реагує замість водія. Потім маємо, бачите, відображення попередження про відстань. Далі Lane Assist. Тобто є також Lane Assist, що автомобіль підрульовує вам. Адаптивне керування рухом в смузі також є. Side Assist у нас також є. Side Assist — це у нас ось ці мертві зони. Бачите, вони загорілися по боках. Мертві зони також є. От, потім маємо асистент розпізнавання дорожніх знаків є. Далі відображання в комбінації приладів, попередження про перевищення швидкість та є. Про причепа, розпізнавання причепа також є. І розпізнавання втоми. От, і превентивна система. Тобто максимально всі асистенти, які тільки можуть бути, вони є присутні в цьому автомобілі. Ну, то через кермо також можна зайти швиденько до доступ. Ось, і можна собі тут пролистати. Бачите, сайт Lane Assist, Side Assist є, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимальні асистенти всі є присутні в даному автомобілі. Що, до речі, так прикольно зараз це вже оновлена панелька пішла. Бачите, з 2020 року прикольно так собі вводиться на всю панельку перед вами навігація. Дуже зручно та класно. Так, далі біжимо. <clears throat> Щодо комплектації, ось тут у нас є оффроад режим, ESP відключається, і режим мод. Режим мод — це у нас виноситься встановлена в автомобіль DCC підвіска, де ви вибираєте різний режим руху цієї підвіски. Тобто це дійсно є те, що амортизатори змінюють підвіску. Тобто в комфорті вони м'які, в нормальний режим, спорт режим, тобто це DCC підвіска, які змінюють жорсткість автомобіля. Так, є. Далі біжимо ми по Ось цій панелі, бачите, тут теж все панелька забита кнопочками. Це у нас включається старт-стоп, це у нас іде самопарковка, друзі, що автомобіль заїжджає, сам паркується. Потім маємо камери 360 градусів в 3D режимі, до речі, вони йдуть, ці камери вже, і собі можна виставляти з різних ракурсів. От, і парктроніки 360, тобто камера парктроніки 360 градусів є в цьому автомобілі у нас встановлено. Ось такі шильдички VRS на КППшці, DSG-шка CDQ500, я вже вам вже казав, два бардачки, до речі, в автомобілі, один ось так відкривається, другий ось так. От, бачите, можна сім-карту ось тут встановлювати в автівку, у вас буде ловити інтернет-зв'язок. Так що все чітко, класно, гарно, як то кажуть, як би мало бути. Ага, і ще я вам забув сказати про... Заходимо ще раз в автомобіль і дивимося про підсвіточку Ambience. Вона тут є. Підсвітка Ambience, яка вибирається різні кольори, і ви собі вибираєте, включається вона з габаритами або з оптикою, і дуже гарно, приємно вечором. Ось тут воно все світиться по боках, попереду. Так що підсвіточка Ambience різнокольорова. Ну і, звичайно, в комплекті автомобіля маємо три ключі до нього, до автівки. Потім біжимо зразу, дивимося. Опа, маємо чорну стелю в автомобілі. До цього всього комплекту чорна стеля. Так, далі, позаду у нас є, до речі, оці шторки. Ви бачите, вони тут знімаються собі, так, хоп, ставите собі сюди зручно, і якщо треба, піднімаєте. Це, до речі, дуже крута штука від сонця, ніякі у вас там, що ви затемните скло, плівки, вони вам не поможуть так, як оця сітка, вона реально дуже круто захищає від сонця. Також є тут підсвіточка Ambience позаду в нас. І, в принципі, ага, зарядочки ось тут є, бачите, зарядка 12, 220 вольт розетка є і USB зарядочка є. Так що все в порядку. Тут також у нас позаду. Ось вже підсвіточка Ambience видно. І що ще в нас є до комплектації того всього? Електрокришка багажника, звичайно, взаді в нас є присутня електрокришка багажника, електрофаркоп є, шторка є в автомобілі. Так що, в принципі, все, що би мало бути в комплектації VRS, тут все є присутньо, друзі, від А до Я. Так що реально тут максимальніша комплектація, тільки не хватало би нам сюди панорами до цього всього комплекту в автомобілі. До речі, ось автомобіль зараз запущений, двигун дуже працює м'яко, гарно, ніякого лишнього звуку абсолютно по двигуну в нас не чути в цьому автомобілі. Отже, це по комплектації ми з вами пробіглися, все я вам розказав, показав. Тепер зараз беремо прилад, зроблю вам заміри по лакофарбовому покриттю по цьому автомобілю. Ну і пробіжуся вам ще, покажу зовнішній та внутрішній стан, як то кажуть, по слідах експлуатації. Бо 96 тисяч, як не крути, типу пробіг невеликий, але якісь сліди полюбе мають лишитися від попереднього власника. Отже, беремо прилад, робимо заміри по лакофарбовому покриттю. <clears throat> Отже, погнали. По передній лівій стороні у нас передня ліва сторона. Так, 127 показує прилад, 116. Передня ліва дверка у нас 116, ще раз 117. Задня ліва дверка у нас 125, ще раз ліва дверка 117. Заднє ліве крило у нас 118. 118 поверху 127, задня кришка багажника у нас 107, ще раз кришка багажника 126, поверху кришка багажника 126, заднє праве крило 112 понизу, поверху у нас 112, 113, права дверка у нас 113, ще раз 120, передні праві дверки 115, 121, переднє праве крило 112, ще раз 130, переднє праве крило, дах у нас 121, позаду у нас дах 121, стієчка ось тут у нас 122 і капот у нас 145, 160, 103, 115. Ей, на ось 115. Отже, бачите, що з автомобілем є все в порядку, ніяких моментів з ним не було. Тобто і по офіційному дилеру все пробивається, що чисто, все гарно з цим автомобілем, без ДТП, без абсолютно ніяких моментів. Так, друзі, це я вам все сказав. <clears throat> Ну і що? І по слідах експлуатації. Друзі, по слідах експлуатації реально тут є мінімальніші, ну прям мінімум-мінімум. Серед них можемо виділити те, що по передній частині автомобіля у нас є дрібні сколики по оптиці передній, по бамперу, по капоту трішки, там зовсім до 10 дрібних сколиків, якщо лише придивитися. От на відстані метр їх не видно, але якщо десь тут придивитися, то в нас якийсь є сколик, типу ось тут сколик є, на крилишку десь там, на оптиці якийсь там дрібний, на протитуманці сколик є. Але, ну, друзі, це 96 тисяч пробігу і це абсолютно є нормою. От якщо взяти взагалом, ну дуже-дуже гарний стан. Все решту по кругу автомобіля є в нормі, ніяких немає ні вм'ятин, ні подряпин по автомобілю, чи якихось там протертостей, все є в гарному стані абсолютно, ви бачите самі на камері, що все чітко, гарно, позаду теж все класно по автомобілю. От. Я ніяких не бачу, що там якісь кольора випадають, чи якісь там бампера не в зазорі. Все абсолютно є супер. Ну і по правій стороні, бачите, ситуація аналогічна. Реально, попередній власник був дуже охайний, класний, він дивився за цим автомобілем, так що, ну, повірте мені, цей автомобіль дійсно варто вашої уваги. Так, ось такий у нас був зовнішній стан цієї автівки. І що, і що, і що? Тепер всередині подивимося. Ну, всередині тут практично, не знаю, новий автомобіль.
От, ніяких затертостей, ще раз скажу, немає. Сидіння взагалі в суперкласному стані. Бачите, ніде не м'ятостей, не протертостей немає, ні якісь там грязного чогось, чи плям по сидіннях, все класно. До речі, в автомобілі не палили, дуже приємний запах автівки. Нагадую, якщо новий запах автомобіля, ось так. До керма також зауважень абсолютно ніяких немає, все чітко, без потертостей. От, така ППшка ось так виглядає. Переднє сидіння водія, пасажира, вибачаюся. Ось так торпеда, все чисто, гарно. Я ж кажу, гляньте на ці пороги. Ось так. <clears throat> Так, є. Далі позаду. Позаду також все без пошкоджень. Ну, не знаю, друзі, реально, на тверду п'ятірку реально стан автомобіля. Я не знаю, там, що тут показувати, не показувати, але там загалом вам ось так пробіжуся. Але все чистенько, гарно, потертості, без пошкоджень, ще раз кажу. Ну, типу, реально, гарний дуже стан, дуже гарний стан автівки. От, навіть ніякі не арки, ні пороги, нічого не задерто. Тепер по багажнику дивимося, по багажному відділенню. Гляньте, ось це, бачите, пластик теж супер, нічого не возили, не пхали, як то кажуть, великі якісь речі в багажник, щось подерли, поцарапали, все реально так, як би мало би бути. Так, <clears throat> тут у нас є повністю все, що би мало, як то кажуть, бути: шторка, сітка, компресор, клей. Тобто все повністю в комплекті цього автомобіля у нас є. Так, тут я показав вам все. Ну і по правій стороні, думаю, що тут ситуація абсолютно аналогічна. Тут я ніяких пошкоджень не бачу, тут все добре, добре. Добре, тут так, є, є, є. І з цієї сторони також все гарно. Ну, друзі, тут до, я ж кажу, до якихось там моментів взагалі там доколупатися, як то кажуть, немає до чого. Все чисто, приємно, класно, дуже гарний стан. І що ще хотів вам зробити, показати під капотом. Да? От реально дуже гарно працює двигун, тихо, класно. От всі оптика рідна стоїть, тут є рік виготовлення оптики, бачите, чистий 20-й рік виготовлення по оптиці, антифриз на місці, все в нормі. Ну, типу, все супер, як би мало бути. І що саме головне? Саме головне, друзі, тепер це ціна питання даної автівки. Того, що <clears throat> автомобіль, хто розбирається, знає, він дуже крутий, класний. От, ви бачите, що на всьому він, і правильна комплектація, пробіг хороший, і ціна, друзі, буде не дешева.
А може, і дешева для кого, не знаю. Ну, в общем, ціна буде на дану автівку, друзі, на віддачу в районі 44 тисяч доларів. Так що, будь ласка, хто шукав саме собі ось таку шкоду, VRS-ку, будь ласка, заїжджаємо до нас <clears throat> на тест-драйв. Ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю. Тобто, хочете історію від офіційного дилера, кому потрібно, хочете якісь там діагностики, перевірки, чи поїхати до офіційного дилера, у нас в Рівному є, на діагностику цього автомобіля без проблем. Тобто, кажемо, як то кажуть, надамо вам максимум інформації, щоб ви зрозуміли, що цей автомобіль дійсно достойний, як то кажуть, уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, заїжджаємо, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.